Мене особисто найбільше зачіпає інше, та я думаю, що і вас, товариство, просто багато людей про це не знають. Під час численних зустрічей з громадами ми в цьому переконалися. Перехідні положення, в якому зафіксований особливий статус окупованих територій, тобто Донбасу. Ну, по-перше, дивіться, що вони зробили. В Конституцію, ми вже з вами говорили, можна змінювати мінімум 300 голосами і такою складною процедурою. Простий закон, як закон про особливий статус регіонів Донбасу, ухвалюється 226 голосами. Вони в Конституції записали, що питання взаємостосунків між Україною і окупованими територіями визначається законом про особливий статус. Оце речення буде проголосоване, тобто це стане Конституцією. А сам закон, і що в ньому написано, він же ж не є ухвалений 300 голосами, він ухвалюється 226 голосами. Тобто ви собі уявляєте, законотворець, який завтра може змінитися, Опоблок може реваншувати, і вони можуть отримати більшу фракцію, вони потім, змінюючи цей закон про особливий статус Донбасу, можуть там такого наміняти 226 голосами. І фактично це стане автоматично Конституцією, якби 300 голосів, розумієте? Тобто це вже перша міна сповільненої дії. Друге, я вам, шановне товариство, зараз зачитаю і для вас оті конкретні пункти, що в цьому законі, а фактично в Конституції вже записано. За що голосували ваші депутати, не тільки франківські, а всі ті великі патріоти, багато хто з них, які прийшов до влади на спинах Героїв Небесної Сотні. Дивіться, цитую, я навіть не коментую, я вам цитую. Держава гарантує недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Тобто всі ті терористи-бандити, всі московські окупанти, московські військові, які зараз вбивають наше цивільне населення, які вбивають наших героїв Збройних сил України, Національної гвардії, МВС, ми кожен другий день ховаємо наших бійців, всі вони фактично отримують амністію. Тобто на віки вічні тих терористів-сепаратистів, значить, вже ніхто не зможе покарати. І це в Конституції написано. Це зафіксовано конкретним пунктом цього закону. І за це голосували наші депутати-патріоти. Чим вони думали? От я хочу, щоб вони в очі подивилися матерям, родинам наших загиблих героїв і тим, які зараз там служать, яким не дають дозвіл стріляти, а їх там вбивають. Далі це ще не все. Для нас, галичан, Та й взагалі для багатьох патріотів українців питання української мови все-таки є надважливим. І ми розуміємо, не буде мови, не буде держави. Недаром москалі говорили, що русский мир там, де розмовляють по-русски. І ми це усвідомлюємо, бо в світі це вже все є очевидно, що питання мови наріжний камінь. Нам треба зберегти тут свою мову, хай не лізуть до нас до хати і нам не диктують свої умови. Що зафіксовано в тій Конституції щодо мовного питання? Цитую, знову ж таки, не коментую. Держава гарантує, відповідно до закону Ківалова-Колесніченка, який, як виявилося, не вдалося відмінити, бо Турчинов тоді його не підписав, право мовного самовизначення кожного жителя в окремих районах Донецької і Луганської областей щодо мови, яку він вважає рідною, вибору мови спілкування, вільного користування російською та будь-якою іншою мовою у суспільному та приватному житті. В приватному житті нема питань. Але чому в суспільному житті? Тобто, за тим законом кожна сільрада на окупованих територіях сама зараз буде визначати, яка для них мова. Ви собі уявляєте? А тоді питання, а заради чого тоді 1,5 роки була війна? Путін же ж коли йшов на Україну, він же ж поставив питання європейських цінностей і зупинення європейської інтеграції. Так же ж? Друга вимога була русский язик, і третя вимога була зміни до Конституції, децентралізація, федералізація. Тобто то, що хотів Путін, ми зараз в Конституції зафіксували, що зараз кожне село в Донбасі буде визначати, якою мовою йому говорити. Це крах українській мові, державній та й взагалі. Далі, це ще не все. Україна зобов'язана провести вибори на тих територіях. Будемо говорити відверто. Скажіть, будь ласка, а ми будемо впливати на ті вибори? Ну, наприклад, політична сила «Свобода».
Хто би мав там вибирати і кого власне?
Ні, от в нас наші осередки «Свободи», які жили на окупованих територіях, вони всі зараз евакуйовані. Переважно чоловіче населення, вони служать або в Січі, або в Карпатській Січі, на фронті зараз служать. Їхні родини евакуйовані. Ну, зазвичай це в Донецькій області, в тих вже неокупованих територіях, чи там трошки навіть далі, навіть тут у нас на Західній Україні є деякі сім'ї з Криму, і з Донецької, і з Луганської областей. Але чи можуть вони взяти участь там у виборах? Ні, вони не зможуть взяти участь. І ми розуміємо, що ті вибори, які там відбудуться, відбудуться під контролем і під дулами автоматів, терористів і Москви. Москва фактично буде призначати там сільських голів, міських голів, депутатів, ну, всі ті Гіркіни, Шміркіни, Мотороли і інші терористи, вони стануть офіційно депутатами, що це є сумнів. І найцинічніше, це Україна зробить. Україна де-факто проведе вибори. Але більше того, ми не просто зобов'язуємося згідно Конституції їм вибори провести, ми ще і, цитую, Гарантуємо повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на позачергових виборах, призначених Верховною Радою України цим законом, не можуть бути достроково припинені. Тобто ви собі уявляєте, що фактично українська центральна влада буде позбавлена права розпуску місцевих рад, якщо вони будуть діяти всупереч українській конституції. Тобто вони можуть робити, що хочуть. Тобто це взагалі якась окрема держава. Навіть не автономія, окрема держава. Тобто ми їм гарантуємо, що ми не зможемо, як Київ, як центральна влада, їх розпускати. Абсурд повний. Да, це записано, це ваші депутати за це голосували. Далі я вам цитую. Це ще не все. Всі ті терористи-бандити, які вбивають наше цивільне населення і наших героїв, які зброю понабирали невідомо звідки, вони офіційно стануть, знаєте ким? Народною міліцією. Їм дасться статус народної міліції. Зброю, яку вони покрали в Луганському СБУ, в Донецькому СБУ, яку їм з Москви нелегально поперевозили, вони будуть мати легалізованою. І всі ті бандюки стануть народною міліцією. Більше того, що цікаво, я вам зацитую зараз. Координація діяльності загонів народної міліції, цитую фактичну Конституцію, з охорони громадського порядку в населених пунктах здійснюється координація відповідним сільським, селищним, міським головою. Тобто ця народна міліція навіть не буде підпорядковуватися нашій структурі Міністерства внутрішніх справ, а тою народною міліцією буде керувати призначений Москвою сільський чи міський голова.
Тобто з цього всього ні ще.
Більше того, ні, я вам ще не гнівайтеся, трошки ефірного часу, просто то ж є важливо, люди про то не знають.
Я не гніваюся, просто
Я вам далі цитую. Їм дається, запроваджується особливий порядок призначення керівників органів прокуратури і судів, який передбачає участь органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Тобто, вони ще мало того, що створять народну міліцію, вони самі собі будуть призначати прокурорів і суддів. Без Києва. Далі, це ще не все. Україна, згідно того закону, буде мати зобов'язання налагодити, забезпечити прямі зовнішні відносини тих регіонів Донбасу з регіонами Російської Федерації. Тобто ми з москалями ведемо війну, і ми ще маємо зараз своїми дипломатичними силами, згідно Конституції нової, не дай Бог, якщо буде проголосована в вересні місяці, ще й налагоджувати стосунки окупованих територій Луганської, Донецької областей і Криму з російськими областями. Тут маячня повна. Але найбільший цинізм – це ще один пункт, останній, який я вам зараз зацитую. За то все ми будемо платити.
Цитую. В законі про державний бюджет України щороку передбачатимуться видатки, що спрямовуються на державну підтримку соціально-економічного розвитку окремих районів Донецької і Луганської областей. Більше цього, Україна гарантує визначення таких видатків загального фонду держбюджету захищеними видатками. Тобто той, хто хоч трошки орієнтується в бюджетній політиці, розуміє, що можна нічого не платити, а захищені статті треба платити. Тобто за відбудову інфраструктури територій, за зруйновані міста і села, які зруйнували ті самі бойовики і москалі, тепер ми з нашої кишені будемо платити. Ми будемо платити їхні пенсії, ми будемо платити заборгованості зарплат шахтарів, ми будемо платити, щоб існувала їхня народна міліція, прокуратура і суди. Ви собі уявляєте оцю маячню, на що підписується сьогодні Україна, якщо, не дай Господь, така конституція буде ухвалена? Тому, товариство, у нас є місяць часу. Впливайте на ваших депутатів. Ви ж знаєте, кого ви повибирали. Всі вони дуже великі патріоти, ще раз кажу, в коаліції більшості.
Хто готував ці пропозиції?